22 червня – особлива дата в історії України. День, який об'єднує людей у скорботі та вшануванні пам'яті мільйонів жертв Другої світової війни. В Коростені жертв війни вшанували покладанням квітів до меморіалу по вулиці Івана Франка. Сьогодні, коли Україна бореться із російським загарбником, День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни є особливо актуальним. На жаль, українці змушені захищати власну землю, культуру та незалежність сьогодні.
Я призиваю до пам'яті, особливо зараз, коли йде війна за незалежність нашої держави, коли наші хлопці гинуть, коли, на жаль, ми ставимо теж обеліски, пам'ятники і віддаємо належне нашим героям нинішнім. Ці часи перекликаються. І я завжди говорив і буду повторювати, все залежить від пам'яті, нашої пам'яті про людей, героїв, про людей воїнів. Чи це була Друга світова війна, чи наше зараз покоління вже молодих людей, яке захищає нашу державу.
Сьогодні, потерпаючи від кривавої військової агресії Росії, ми особливо гостро усвідомлюємо ціну свободи, миру та безпеки. Наша боротьба за незалежність триває та неодмінно завершиться перемогою. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям.